See the Позбав мене Тебе в час нічний, прагне тебе душа. Чим віддячу Боже, я тобі за все, що ти зробив в житті моїм, чашу спасіння, прийму і Господа ім'я Чуватиму, мене обрав ти, ось тепер я твій, нехай Твоє ім'я святиться у житті моїй. Vestu vas, daragdruzia, pusci bo blagas lavita vas, facho gizme, sinu, senhor, pusci vafson praslafsa tires vas, pusci boj seveta imna bundi tu vashe gizme, vafcer vashar putiar, pusci nidire natinot savesem silami, bojim pressus, paulotia boj na pravlenia, batamusta toca tak, mo simogen, onasta yashim, bot os

Eu vou para o Tilly Boże na Pravljina, já vai gizme, ok? E na Shetima, na Sivodnia, na Shetima na Sivodnia, esta himna é takuí. Estou bem vencida. Sadrniejat sov vasher, v'y atstupili ots stav maier, inesabludajte ir. A bratitskamine. E há abraços que vão, gavarita e Gaspó de Savaó. Pois, Cate, Caca não abratitça. estou me Estou-me-te-lá-vé-ca, Vernúcia, e mune ab ra um atachou. A vernúcia at razum ne as passo i ta pás e xâ ni as noneto vo Ani, a nossa tsaqunemu, cac, que lubovnico. Um momento tru na se, molitza. Cagda esse gelania, pro rô de trit cerca. Ani, cerca, torca estobo, paunate, abasna se. E nagda morto patitate bíblio, no intacto, len, estou, anidajneiras mexelhaito, nada. им сразу хочется спать, и они не хотят больше читать. На самом деле эти люди приходят в церковь, только чтобы исполнять какие-то обязанности просто как многие на Пасху ходят в церкви, в какие-то какие дни, но эти люди нет, много ходят.

Zacon de Setino para Nachina é busca nove, mais séia. E de Sus ne atvergal, eta de Zacon. De Setino se eta perve de ex pra centro na tchato. Pajertun simbolizito de ano da da bravônio e espontâneo. Cagdaneto de Setini e Pajertun. Нет верности и любви слуги к своему господину. Это дает духу пожирающему право действовать в жизни вора. Они христиане? Теоретически да. Но на практике у них нет ничего общего с Господом Иисусом. Почитать Господа своим начатки и добровольным пожертвовать, вот поступки настоящего слуги. Признать свое духовное положение перед Богом. e prebúvai te viver nasci. Se lá veio a doujin pani mati, estou ondoujin abratis, ondoujin vernutza, vazmosna. Nem toca imlna, vê a intensidade que não paguei. Mostra, mostra muito carácter que onta ti a estabelhar o voto vulgar. Sai príncipe, mostra muito o gênero mole, sacarancho, o gênero rude cerca, sacarancho ne... de medios de posto, nem deitar de bíblia, que ti o gê das lados.

И прославься через них. Я их благословляю, благословляю их неделю. И верю, что они в чем не, не будут нуждаться. Во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Аминь. Верите в это. Пусть Господь благословит вас за С Богом. Литва Отче наш, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного. Дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розрадиш шукає. могутній і сильний зупиниш ти зло і зглянешся над нашим краєм. Від зору твого незахований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого на зірі, згадай про народ України, о Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю. Художник, мою історію малює, як пензлем фарбував Христом, життя, що мало сірий тон найвеличніший художник, мою історію малює, і підписав роботу, що створив, він дивовижним іменем мене. За художник, що світ намалював, хто небо ясно, сині хмари, води трави квіти кольорами фарбував, хто намалював світ, відтінки обирав. Хто змішуючи фарби зорі, малював у небі сяй вода рував. Художник, мою історію малює, як песла фарбував Христом, життя, що мало сірий тон найвеличніший художник, мою історію малює, і підписав роботи, що створив, він дивовижний вижний мене в свої. 那么。 Славою своєю, -а -а -а. -а -а -а. найвеличніший художник мою історію малює, як песна, фарбував Христох. Життя, що мало сірий длах, найвеличніший художник. Мою історію малює і підписав роботу, що створив, він дивовижний, і мене.